Музею, будь ласка. Андрій Володимирович, інформуйте за крадіжку. І є Володимир Богданович, несе ясність, де зараз ще знаходяться певні експонати, куди ми маємо їхати, ще їх забирати, в кого і таке інше.
Сказати коротенько, це, ви знаєте, в дві тисячі четвертому році була крадіжка, серія крадіжок була створена по Україні Західній, декілька музеїв було пограбовано.
Андрій Володимирович, такий крупний чоловік, командний голос де? Не чути нічого. Ну.
Підійдіть до трибуни.
У дві тисячі четвертому році було здійснено декілька крадіжок. В тому переліку був і наш музей. Є перелік викрадених речей, дуже цікаві речі, мають велику цінність. Разом з тим, тоді районним відділком міліції було на їхній погляд вивезено ще декілька речей, експонатів, які на, на збереження, тимчасове збереження. Зараз вони передали цей, цей скарб наш, нашого кременця в Тернопіль, а з Тернополя вже передали в Збаразький музей, де там є керівником Пацюпура. Безпосередньо в мене є дані, зараз ведеться переписка, розроблений деякий такий план. Якщо так ще хотів би сказати, що власне за цього я і йшов в музей працювати, щоб повернути цю зброю. І, <laughs> і говорили, це був один з тих пунктів, що будемо піднімати це питання. Є ще виявлено в музеї декілька фактів підмін, теж над цим працюємо. Є, склали цілий списочок, думаю, зараз ще не доцільно про це говорити, часом.
Добре, давайте про те, про позитиви будемо чуть пізніше говорити і про ваше бачення, коли це питання стане розмовою сесії. Так, будь ласка, Володимир Богданович, дайте ясність. Дякую.
Значить, після того, як в дві тисячі четвертому році було скоєна крадіжка з музею, було встановлено, що в музеї немає належної охорони, належної сигналізації. Було е, прийнято рішення тодішнім керівництвом і райвідділу, відповідно управління, для того, щоб е, забезпечити схоронність експонатів, які становлять якусь історичну цінність, вилучити ті експонати е, до того часу, поки не буде музей обладнаний відповідними е, захисними сигналізаціями. Значить, е, це відбувалося в дві тисячі четвертому році. Після того, як м, цих, е, ці експонати були вилучені, вони були передані в Тернопіль на зберігання. В Тернопілі у нас є камера загального зберігання речових доказів, з якої вони в подальшому були передані в Збараж, в е, музей Збаразький. Значить, е, зараз під час розслідування кримінального провадження по факту крадіжки ми в лютому місяці дали запит на е, пана Маціпуру, який є директором Національного заповіднику замки Тернополя, і запитали, де на, на даний час знаходиться оця вилучена зброя, ці всі експонати.
Він нам дав відповідь, що ці експонати зараз знаходяться в Збаражі, всі в наявності, вони були в дві тисячі четвертому році передані нашим обласним управлінням. Для того, щоб повернути ті експонати назад, нам відповідно треба знати процедуру, як це відбувається. Ми, знову ж таки, в лютому місяці дали е, запит на цього ж самого Маціпуру, е, де попросили його, щоб він е, нам роз'яснив, чи можливо повернути ті експонати назад в Кременецький музей, і якщо можливо, щоб він роз'яснив нам процедуру, куди нам звертатися і е, як це треба зробити правильно. Значить, е, даний запит в них зареєстрований в е, заповіднику замки Тернополя від одинадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року, і він нам на-, має надати на нього відповідь. Тобто, після того, як він нам дасть відповідь, куди нам звертатися, яка процедура, ми, відповідно, проінформуємо зразу вас і запустимо процедуру повернення. Якщо, на мою думку, якщо буде відповідь негативна, тобто, що нема можливості повернути, чи не, чи не зрозуміло, яка процедура, тут, напевно, що треба буде звертатися через суд і повертати таким чином. Але, знову ж таки, треба дочекатися офіційної відповіді.
Я,
Я думаю, що оскільки зареєстровано одинадцятого березня в них вхідний, то буквально тиждень часу нам знайде.
да, я тільки хотів це сказати, що в зв'язку, що є новий керівник, і я це питання на контролі буду тримати, ми будемо це робити дуже оперативно.
Е, ну, це, це, це різні речі. Значить, в
Були ми, виділись ми, але не злапались.
дві тисячі четвертому році була крадіжка, яка рахується не розкрита. А ці експонати, вони були вилучені, тому що не було сигналізації, і їх також могли в подальшому вкрасти.
Добре. Зараз, зараз і якраз і, і в тому числі і по тому питанню ми зараз тісно працюємо для того, щоб там забезпечити схоронність того, що є.
Так. Ті, що не вкрали.
Дякую.
Ще
Так, будь ласка, ще ремарка, Андрій Володимирович.
буквально таке оголошення до депутатів, до громадськості. Хто хоче, будь ласка, прийдіть, а вас запрошую, голову комісії по культурі, саме в цих питаннях зі всіма депутатами прийти і знати трошки проблематику музею, бо ми готуємо, будемо готувати ще звернення, щоб трошки краще орієнтуватися.
Дякую. Але звернення до всіх депутатів, не тільки міських, а й районних. Якщо приходите, то заходьте, не стидайтеся, не йдіть назад, подивіться, яка виставка. Будь ласка.
По цьому питанню зброї, тому що чому підняли ми це питання?
Ви зброя як такої чи зброя, яка в музеї?
Та по всякої вже зараз.
Будь ласка.
Значить, на рахунок зброї, яку було вилучено в музей і передано.
Хвилинка уваги.
Справа в тому, що даним питанням ми вже займаємося кілька місяців, і нам приходить ще відповідь з прокуратури. Значить, прокурор, в принципі, відповідь прозвучала одне, про те, що в зв'язку з тим, що воно вже обліковане в Міністерстві культури як в Збаражі, єдиний варіант, щоб повернути його в Кременецький краєзнавчий музей, це є цивільний позов від установи, яка є власником даного, ну, музею, тобто міська рада. Тобто в даному випадку це треба вже готувати судовий позов до замків Тернопілля. Інакших варіантів немає.
Зрозуміло, ми цього зараз зробити на даному етапі не можемо, коли не отримуємо відповідь е, ту, яку ми направили. Я думаю, що воно буде швидко. Думаю, консультатив буде для того, щоб ми цей об'єкт якомога швидше тим експонатам, які мали би місце і тут повинні були бути, будуть. Дякую за вашу інформацію. Шановні